Уявіть, що ви повертаєтесь у минуле, прогулюючись курними вулицями Назаре, маленького села, забутого світом, але назавжди позначеного історією. Там, серед простих кам'яних будинків і запаху свіжозрубаного дерева, живе мовчазна таємнича людина, чия присутність сформувала долю людства. Він не написав жодного слова в Біблії, не проповідував натовпам і не творив великих чудес, але без нього все, що ми знаємо, було б можливим. Ким насправді був Йосип, земний батько Ісуса? Біблія дає нам лише короткі уявлення про його життя, залишаючи більше питань, ніж відповідей. Де був Йосип, коли Ісус почав своє служіння? Як простий тесля міг відіграти таку вирішальну роль в історії спасіння? Його раптове зникнення з біблійних оповідань породило припущення та теорії, які охопили століття. Приготуйтеся зануритися в історію, сповнену таємниць, віри та жертовності, подорож, де кожна деталь може відкрити нову таємницю про цю загадкову людину. Йосип не був людиною великого багатства чи визнаним лідером, але його походження приховувало велику таємницю. Він був прямим нащадком царя Давида, правителя, якого Бог обрав багато століть тому, щоб заснувати вічну династію. Однак, коли ми дивимося на реальність Йосипа, ми знаходимо скромного теслю в Назареті, який живе далеко від палаців і слави своїх предків. Як міг хтось королівської крові бути так далеко від трону? Відповідь була в Святому Письмі. Месія мав народитися з царського роду, але за несподіваних обставин. Життя Йосипа було живим доказом того, що Бог діє таємничими способами. Його колись можутня родина пішла в забуття, змішавшись із простим народом. Але кожен удар, який він завдавав по дереву, кожен предмет меблів, який він створював, були частиною чогось набагато більшого, ніж він міг собі уявити. Коли він ліпив прості вироби у своїй майстерні, Джозеф несвідомо здійснив найбільший план усіх часів. Він мав бути опікуном Спасителя світу. Нащадок Давида не сидить на золотому троні, а тримає різець і пилку. Але чи знав Йосип вагу свого спадку? Чи він коли-небудь уявляв, що його історія переплітається з обітницею, даною Аврааму, Мойсею та Давиду? Доля мала неочікувано постукати в його двері, і йому потрібно було зробити вибір, який змінив би все. Історія Джозефа тільки починається.
Історія Йосипа та Марії починається не як казка, а скоріше оповита таємницею та божественними знаками. Згідно з апокрифічними оповіданнями, Марія провела частину свого дитинства в храмі, змалку присвятивши себе Богові. Коли настав час її вінчання, сталося щось дивне. Священики шукали божественного знаку, щоб обрати їй майбутнього чоловіка. Було покликано кількох чоловіків, і серед них був Йосип, який був старшим і досвідченішим. Потім сталася надприродна подія: жезл, який він тримав, розцвів, підтверджуючи, що він був обраним для захисту цієї особливої молодої жінки. Але чи уявляв Хосе, що буде далі? Прийнявши Марію за дружину, Йосип взяв на себе більше, ніж подружнє зобов'язання. Він став охоронцем таємниці, яка змінить людство. Він не був ані царем, ані священником, але Бог вибрав його бути батьком Месії. І ось що інтригує. Йосип міг відмовитися. Він міг би продовжувати своє просте життя Теслі, далеко від труднощів, які принесе це покликання. Але він залишився. Він погодився. І, сказавши «так», Джозеф вирішив свою долю, не знаючи, що незабаром він зіткнеться з ситуацією, яка випробує його віру та мужність, як ніколи раніше. Уявіть собі сцену. Йосип дізнається, що Марія, його наречена, вагітна. Шок, розгубленість, вихор думок. Як це могло статися? Він знав, що дитина не його. Єврейський закон був чітким. Жінку в такій ситуації можна було публічно викрити та засудити до смерті через побиття камінням. Йосип опиняється перед жорстокою дилемою – засудити Марію та жити далі, чи захистити її, взявши на себе відповідальність, яку він навіть не повністю розуміє. Що б ви зробили на його місці? Коли сумнів гриз його серце, сталося щось несподіване. Під час скорботної ночі йому уві сні з'явився ангел. Звістка була чіткою: «Йосифе, сину Давидів, не бійся взяти Марію за жінку, бо те, що в ній зачалося, від Святого Духа». Полегшення, змішане з подивом, мабуть, було величезним. Мить за мить Хосе усвідомлює, що його життя вже ніколи не буде колишнім. Він мав не тільки прийняти Марію, але й виховати цього хлопчика як власного сина. Але як це було б жити, знаючи, що ти дбаєш про Сина Божого? Джозеф прокинувся від цього сну з вибором. Він міг проігнорувати видіння, слідувати своїй людській логіці та піти геть. Але замість цього він вирішив довіритися. Навіть не розуміючи всього, він узяв Марію за дружину і взяв на себе роль земного батька-спасителя. Але ця подорож тільки починалася, і виклики були далекі від завершення.
Доля Йосипа і Марії мала стати ще складнішим. Указ Цезаря Августа наказував, щоб усі поверталися до міста своїх предків для перепису. Для Йосипа це означало довгу і важку подорож до Віфлеєму, землі Давида. Уявіть напругу. Марія була вагітна, мала народжувати, і їм потрібно було проїхати близько ста п'ятдесяти кілометрів небезпечними дорогами, стикаючись із холодом, втомою та невизначеністю. На кожному кроці Йосип ніс відповідальність не тільки за свою дружину, але й за ненародженого Сина Божого. Після кількох днів ходьби вони нарешті прибувають у Белен, але місто переповнене. Жодна корчма їх не приймає, жодні двері не відчиняються. Йосип стукає у двері, відчайдушно намагаючись знайти місце для відпочинку Марії. Напруга зростає. Він звинувачував себе в тому, що не зміг знайти гідного притулку. Зрештою, єдиним виходом була стайня, просте й грубе місце, де тварини перебували. Там, серед запаху сіна та голосу тварин, народжується Ісус, цар царів. І Джозеф, скромний тесля, стає першим німим свідком того моменту, який змінить історію людства. Радість народження Ісуса швидко змінилася темною загрозою. Ірод, цар Юдеї, людина, одержима владою, не міг допустити, щоб інший цар юдейський став загрозою його трону. Керований страхом і жорстокістю, він прийняв жахливе рішення – наказати вбити всіх хлопчиків віком до двох років у Віфлеємі та його околицях. Безжальна розправа, відчайдушний вчинок, спрямований на усунення будь-якої можливості конкуренції. Але поки палац планував кров і руйнування, Бог уже підготував шлях втечі. І знову Йосип отримав божественну звістку у вісні. «Встань, візьми дитину та матір його та й тікай до Єгипту». Не замислюючись, не вагаючись, він прокинувся серед ночі і почав свою втечу. Уявіть собі сцену – небезпечна подорож, перетинання пустель і підступних доріг, з Марією та Ісусом на руках. Тягар відповідальності був приголомшливим. На їхньому боці не було ні армій, ні багатств, які б гарантували безпеку. Тільки віра і рішучість захистити Сина Божого. Єгипет був чужою землею, повною невизначеності. Як би вони там вижили? Як би Хосе утримувати свою родину далеко від дому, без знайомих, без підтримки? Можливо, він робив те, що знав найкраще. Працював теслею, знаходив випадкові заробітки, щоб отримати їжу та притулок. Про цей період небагато подробиць, але одне можна сказати напевно – він залишався до того дня, коли отримав черговий божественний наказ, який говорив, що Ірод помер і що можна безпечно повернутися. Лише тоді Джозеф повернув свою сім'ю не до Віфлеєму, а до більш віддаленого місця – Назарета.
Але чому Назарет? Чому б не більше безпечніше місто? Чи Йосип усе ще боявся за свою сім'ю? Що він знав, чого не було записано в Святому Письмі? Його захисний інстинкт все ще був активним, і його місія батька та опікуна Ісуса була далека від завершення. Йосип був не тільки прийомним батьком для Ісуса, але й наставником і провідником, формуючи дитину в людину, яка згодом врятує світ. Хоча в Новому Завіті мало згадується про цей період, можна уявити повсякденне життя Ісуса, навчаючись від Йосипа не лише про ремесло теслі, але й про такі чесноти, як смирення, працьовитість і відповідальність. Кожен шматок дерева, який Джозеф вирізав, кожен цвях, який він забив, були можливістю подати важливий урок. Для Ісуса Йосип був взірцем для наслідування, тим, кому він міг довіряти, і хто навчив його цінувати наполегливу працю та чесність. Коли Ісус почав рости, він не лише навчився ремеслу теслі, але й увібрав цінності, які Йосип передав йому. Ви коли-небудь замислювалися про те, як наш досвід формує нас? Якщо у вас є наставник або хтось, хто впливає на ваш вибір і ставлення, ви знаєте, наскільки важливі ці уроки. Протягом усього свого життя Ісус виявляв глибоку повагу до праці та людей, і багато з його вчень про служіння іншим і цінування праці, ймовірно, відображають уроки, які він засвоїв разом з Йосипом. Джозефу не потрібні були грандіозні слова, щоб навчати. Він був живим прикладом того, що означало бути вірним, слухняним Богові та працювати своїми руками, щоб забезпечити свою сім'ю. Однак, незважаючи на те, що він був прикладом, Йосип знав, що місія Ісуса перевершує будь-які людські очікування. Чи знав Джозеф у той момент, що його сину судилося стати Спасителем світу? Чи він просто вірив, що виконує свою місію батька й захисника? З часом згадки про Йосипа зникають з біблійних оповідань, але його вплив на формування Ісуса очевидний. Навіть у тиші Йосиф мав глибокий вплив на життя Сина Божого, і його присутність була фундаментальною для перших років життя Ісуса. І на цьому історія Джозефа не закінчується. Востаннє Йосип згадується в Біблії, коли Ісус був ще хлопчиком. У дванадцять років Ісус разом із батьками поїхав до Єрусалиму на свято Пасхи, а після події, коли караван вже повертався до Назарету, сталася драма. Марія та Йосип зрозуміли, що Ісуса немає серед них, і тому з великим занепокоєнням повернулися до міста в пошуках хлопчика. Після трьох днів страждань вони нарешті знайшли Ісуса в храмі, який сперечався з законниками, дивуючи всіх своєю мудрістю. Реакція Йосипа зрозуміла. Він підійшов до Ісуса і стурбованим тоном запитав: Чому ти нам це зробив? Ми з твоїм батьком у стражданні шукали тебе. Однак відповідь Ісуса була загадковою. Чому ви мене шукали? Хіба ви не знали, що мені бути в домі Отця мого? Йосип і Марія не до кінця розуміли, що він мав на увазі, але вони розуміли, що Ісус дозріває і починає розуміти справжню мету свого життя. Йосип у цей момент виглядає як людина на задньому плані, яка спостерігає, як його син йде шляхом його божественної місії. Йому більше не потрібно було бути головним героєм, його роль захисника ставала все більш мовчазною, але все ще важливою. Після цього епізоду в писаннях більше немає згадок про Йосипа. Він зникає зі сторінок Біблії, і багато хто дивується, що з ним сталося. Чи він помер до того, як Ісус почав своє публічне служіння? Можливо, саме це змусило його зникнути з оповідань, але навіть без чіткого запису про його смерть присутність Йосипа в житті Ісуса залишається основою любові та відданості. Спадщина Йосипа невидима, але глибоко присутня у формуванні Ісуса, людини, яка врятувала світ. Тепер, коли Йосип відсутній, відповідальність за Ісуса падає безпосередньо на його матір Марію. Але подорож Ісуса тільки починалася, і наступний крок його подорожі буде ще більш вражаючим. Смерть Йосипа є однією з найбільших таємниць християнської історії. Біблія не дає нам подробиць про те, як і коли він помер. Останній запис про Йосипа з'являється, коли Ісус був ще молодим, а після цього він повністю зникає зі Святого Письма. Багато вчених припускають, що Йосип повинен був померти до початку публічного служіння Ісуса, і ця можливість має сенс, враховуючи його відсутність у пізніших розповідях. Втрата Йосипа, мабуть, була болючим досвідом для Марії, але також і для Ісуса, який, будучи ще молодим, втратив одного зі своїх головних земних захисників. Однак те, що ми знаємо, походить із християнських традицій та апокрифічних оповідань. Деякі припускають, що Йосип помер мирно, в оточенні Марії та Ісуса, і що його смерть була мирним кінцем людини, яка жила з відданістю та смиренністю. Ми уявляємо, що в останні хвилини свого життя Джозеф міг дивитися на свого сина, який тепер досяг повної зрілості, і відчувати невимовну гордість, навіть знаючи, що його роль добігає кінця. Що б ви відчували, перебуваючи з Сином Божим в останні хвилини його життя на землі?
Проте ця відсутність подробиць про смерть Йосипа залишає багато запитань без відповіді. Чи знав він, перш ніж піти, що його син стане Спасителем світу? Або його смерть була лише ще однією частиною божественного плану, залишивши Ісуса готовим розпочати місію, яка змінить усе людство? Таємниця, яка оточує смерть Йосипа, продовжує підживлювати уяву та роздуми вірних. Однак ми можемо зробити висновок, що його життя та жертва були надзвичайно важливими, хоча й мовчазними, для виконання місії Ісуса. Отже, із зникненням Йосипа з історії, його місія як батька і наставника Ісуса не стерта. Він залишається важливою фігурою у формуванні Христа, людиною, яка протягом свого життя робила більше, ніж просто виконувала роль, він, по суті, був тихою основою історії спасіння. Йосиф, тесля з Назарету, є постаттю, яка, незважаючи на свою непомітну і мало згадувану присутність, відіграла абсолютно важливу роль в історії спасіння. Уявіть собі на мить, звичайну людину з простою роботою і спокійним життям обрали захисником і наставником Сина Божого. Його життя, здавалося б, тихе і без великих досягнень, було сповнене героїчних жестів і моментів величезної віри. Він був не тільки прийомним батьком Ісуса, але й людиною, яка в кожній своїй дії була свідком величі божественного плану, який він ледве міг зрозуміти. Історія Джозефа вчить нас, що часто найбільші вчинки – це ті, які відбуваються за лаштунками. Нам не потрібно бути в центрі уваги, щоб мати важливе значення для великої схеми. Йосип своєю смиренням і вірністю показує нам, що часто саме мовчазна роль і безумовний послух Богові справді змінюють хід історії. Його життя, хоча мало задокументовано, залишило незгладимий слід у житті Ісуса та божественній місії врятувати людство. Через Джозефа ми запрошені поміркувати над тим, що означає бути вірним, захищати і бути тим, хто вирішує виконувати свою місію з любов'ю, навіть не знаючи результатів. Подібно до нього, ми, можливо, ніколи не дізнаємося, який вплив мають наші маленькі дії на Божий великий план. Але ми можемо бути впевнені в одному – все має свою мету, навіть моменти тиші. Подібно до Йосипа, ми покликані жити у вірі, довіряти та діяти в послуху, знаючи, що навіть у труднощах Бог з нами. Йосип, мовчазна людина, відіграв величезну роль в історії людства. А тепер залишається питання: що ви будете робити з життєвим уроком, який він залишить нам? Історія Джозефа вчить нас, що навіть у наших щоденних завданнях і тиші ми маємо силу змінити ситуацію. Чи виконуєте ви свою роль з вірою, як він?
Як щодо того, щоб почати сьогодні, у своїх найпростіших діях бути вірним тому, що Бог має для вашого життя. Якщо вас зворушила ця історія, підпишіться на канал і ввімкніть сповіщення, щоб не пропустити жодного контенту, який може змінити вашу подорож до віри. Тепер ваша черга діяти.